Добрий день.
Я Дмитро.
Володимир.
Дуже приємно, пане Володимир.
Радий бачити.
Навзаєм.
Сам.
Самі.
Ну, молодець, гарний.
Лежав банан в шкурки. А зараз о, всім лікарям, які тут є, волонтерам, всім дякую, тому що дуже велика праця зроблена, дуже велика. І я не дуже підкачую, стараюся, щоб не опозоритись. Я відчув себе тут людиною краще, чим навіть був у приватному центрі. Помагають, заставляють. От сьогодні я вже був на другому поверсі на сходах. Другий раз за 2 тижні. Я думаю, що я звідси вийду не тільки на коляски, а і ножками мене заберуть в свою машину і повезуть десь далі додому. З вулиці я вже зайду в хату власними ногами. Через то дякую ще раз Богу і вам всім, працівники. Будьте здорові, хай вас Бог береже.
Дякую. Дякую.